Декотрі експерти вважають, що під час зустрічі Зеленського із Трампом не могло відбуватися якоїсь серйозної і предметної розмови, що Зеленський повинен був лише підтвердити, що Україна готова до мирних переговорів. Сам Зеленський звітує про свою зустріч такими словами. Я сказав, ми більш ніж хтось у світі хоче закінчення війни. І, безумовно, дипломатичне закінчення війни принесе більше збереження життів. І ми хочемо цього. Але я сказав Трампу і Макрону, Путін не хоче закінчення війни. Ви це побачите, тому його треба примусити. Окрім цього, Зеленський сказав, що збирається потелефонувати найближчим часом президенту Байдену і підняти питання щодо запрошення України в НАТО. Також він твердив, що Україна може розглянути пропозицію щодо відправки частини іноземних військ на територію України, доки країна не стане членом НАТО. За розмовами про мир питання щодо мобілізації аж ніяк не знялося. Вашингтон Пост пише, що під тиском США Україна починає думати про призов 18-річних. Видання повідомляє, що деякі впливові активісти заявили, що в Україні варто скоріше розпочати призов жінок, ніж знижувати призовний вік. Українські законодавці закликали партнерів до інших компромісів, а саме зниження призовного віку до 20 замість 18. А The Times повідомляє, що підлітки українські мають намір покинути Україну через вимоги щодо зниження віку для мобілізації. Все більше дітей обирають навчання за кордоном, оскільки там вони відчувають себе в безпеці. Немає обстрілів, не відключають електрику і немає ризику потрапити під мобілізацію. Згідно з даними ЄС, понад 190 тисяч підлітків віком від 14 до 17 років зареєстровані як біженці в країнах Євросоюзу з початку війни. Підлітки покидають Україну не тільки через названі причини, але й через те, що багато з них не бачать перспектив для себе в цій країні, в нашій країні. Не лише виходячи з реальностей теперішнього часу, але й майбутнього. Мало хто з них вірить у те, що тут можуть виникнути обставини сприятливі для їхньої реалізації, професійної та суто житейської. Але не тільки підлітки покидають Україну. Доросле населення також по можливості намагається перебратися до безпечної Європи. Українці продовжують виїжджати за кордон, вже 6,8 мільйона осіб зареєстровані як біженці, 3,6 мільйона зареєстровано як внутрішні переселенці, 4,3 мільйона вже повернулися до своїх домівок. Звісно, повертаються до своїх домівок лише ті, у кого ці домівки залишилися. Президент Зеленський запевняє, що зниження призовного віку не є пріоритетом. Він наголошує, що ми повинні зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. А представник Держдепартаменту США Меттью Міллар запевняє, що у разі зниження віку мобілізації в Україні до 18 років усі новобранці будуть повністю екіпіровані. Зрештою, рішення щодо складу Збройних сил має ухвалити народ України. Ми чітко дали зрозуміти, що якщо будуть додаткові сили для боїв, ми та наші союзники готові їх екіпірувати та навчити, заявив він. Зниження мобілізаційного віку з 20 до 18 чи до 20 років ні в парламенті загалом, ні в профільному комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, зокрема, не розглядається, запевняє Веніславський у коментарі РБК Україна. Він відкинув усі заяви, котрі лунають зараз у ЗМІ, і додав, що не розглядається ідея і щодо примусової мобілізації жінок, які є військовозобов'язаними. Лишається лише повірити на слово нашим можновладцям. Хоча сьогодні так, а завтра все може бути інакше. Не збиралися, не збиралися і зробили. Тому не варто надто розслаблятися і думати, що мобілізаційний вік не знизять. Україні у будь-якому випадку потрібні будуть солдати, котрі фізично здорові і повні життєвих сил, навіть за умови, що в наступному році настане мир. Цей мир потрібно буде підтримувати, і навряд чи Україна одразу ж радикально зменшить кількість Збройних сил. І очевидно, що влада захоче, аби у ЗСУ служили молоді і здорові Міцні фізично і морально хлопці, а не підтоптані і зношені життям чоловіки. Але якщо мир настане, то гострота мобілізації, вона понизиться і не виглядатиме настільки загрозливо, як зараз.